Що таке декомпозиція у відділі продажів? У вас є великий план, який ви побудували на рік, да? І вам треба цей план якось осилити. Ви починаєте цей пиріг ділити на більш мілкіші частини. Це називається декомпозиція. Тобто ми беремо річний план, ділимо на квартали, квартали на місяці, місяці на тижні, тижні на дні. Декомпозиція потрібна для того, щоб ми в розрізі кожного періоду часу розуміли, наскільки ми зараз в темпі рухаємося по виконанню нашого плану. Тобто який відсоток виконання в розрізі дня, двох, трьох, тижня, місяця, і співставляємо його вже з квартальним, квартальним з річним. Це важливо, адже ми повинні завжди тримати руку на пульсі і розуміти, у нас все добре у відділі продажів або не дуже. Якщо у вас немає декомпозиції і точок контролю, то, звісно, команда починає хапатися за голову десь 25-26 числа, і це, як правило, призводить до того, що план не виконується. Тому обов'язково декомпозуйте свої плани.